Добрий день! І знову Конотопські куми. І знову започаткований нами патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Ні партії війни.
Існує партія війни, яка бере початок із Москви. Туди входять Каракас і Пхеньян, ще Мінськ і Тегеран.
А що ж Пекін? Що Сі Цзіньпін? Перед ним танцює Кім Чен Ин і Путін там на підтанцовці, Раїсі й Хаменеї у масовці.
І в танці лебедів стрибають помаленьку Мадуро, а Феверкій Лукашенко. На мирний світ он поглядає ласо Башир Асад із Дамаска.
Це ті, чиє мерзенні рила біду становлять і загрозу миру. Балістика Росії поступає із Пхеньяна, шахеди й моджахери з Тегерана.
Китай їм постачає верстати, із Сирії прямують найманці солдати, Білорусі віддає аеродроми і облаштовує у себе полігони.
І досі під контролем Ф С Б раби безмовні із О Д К Б. Усім їм заважає Україна, а в нас мета – єврородина.
За себе ми постоять зможем і неодмінно переможем, врятуємо світ від нечисті з Росії і захистимо мрії і надії.
Разом зі світом гучно скажем ні проклятій партії триклятої війни. Рашистів переможе та країна, ім'я котрої Україна.